Холодна плазма. Основними гравцями в холодній плазмі є реактивні молекули кисню, реактивні молекули закису азоту, це електрони, іони, ультрафіолет. Так? Що роблять ці компоненти? Так? Вони руйнують оболонки бактерій, вірусів, і окислюють біоплівки. Скажіть, будь ласка, це для нас і для дерматологів це важливо, тому що вони їх окислюють не даючи можливості резистентувати, без резистентності. А в той час, коли ми настільки всі не сприймаємо антибактеріальну терапію, цей фактор для нас дуже важливий. Так? Далі, вони зміцнюють мікроорганізм, покращують мікроциркуляцію. Це в основному за рахунок оксиду азоту. Модуляція клітинної мембрани, стимуляція іонних каналів, антисептична дія, ушкодження ДНК мікробів, а також стимуляція білків шоку і бактерицидна дія. Це все те, що ті моменти, які дуже важливі для нас при роботі з пацієнтами з акне, підготовкою до більш травматичних процедур, після хірургічної корекції і так далі. Молекулярна дія плазми. Молекулярна дія плазми основана на паракринній активації. Паракринна активація лежить в основі цього методу. Що це таке? Іонізована плазма, вона діє поверхнево і дуже поверхнево. Вона не проникає глибоко. Але що вона робить? Вона стимулює клітини епідермісу на вивільнення факторів росту, інтерлейкінів, цитокінів, які далі стимулюють дерму. Коли імпульс доходить, запускається такий каскад паракринних реакцій. Коли доходять до фібробластів, вони його стимулюють на відновлення міжклітинного матриксу, на стимуляцію колагену. І ви бачите тут, де піднімається вверх зовсім інший колаген, що призводить до чого? Для покращення тургору шкіри, для омолодження. Холодна плазма має вибіркову дію. Вона не руйнує здорові клітини, вона тільки їх стимулює до природного відновлення, але вона руйнує бактерії, віруси і грибки. Що вона робить? Руйнує їхню оболонку, знову таки ж, без резистентності. Це ключові моменти холодної плазми. Де застосовується холодна плазма? Це маленький перелік спеціальностей з аномалій точки дотику. Це дерматологія, подологія. За подологію хочу сказати, як ендокринолог, що для нас дуже важлива робота з діабетичною стопою. Я не зможу показати вам всі Кейси, але повірте, що в даному аспекті це дуже актуально. Інтимна косметологія, гінекологія, ветеринарна медицина, урологія, стоматологія, трихологія і так далі. Є більше 300 наукових робіт, які показують точки дотику в тих чи інших спеціальностях. І ви з ними зможете ознайомитися. Тепер розкажу про технології, про методику. Маленький апарат має 5 встроєних програм. Одна з них, основна базова програма, це плазмовий душ. Вона стимулює дерму гіподерму та до м'язового шару. Тобто тоді, коли ми працюємо з плазмовим душем, ми стимулюємо поверхневі волокна і чимось нагадує ефект, як після заводу мезоботоксу, скажімо так. Перешкоджає затяжному запаленню. Це за рахунок тих компонентів, які входять в склад плазми. Підвищує трансдермальну доставку, відкриті канали протягом 30-60 хвилин, клітинні канали. І ми можемо після плазмового душу нанести любу сироватку, але тільки клієнт має не вмиватися 12 годин. І препарати працюють. Тут підвищує трансдермальну доставку води, активує клітини шкіри енергію. Про що тут мова? Тут мова йде про корекцію мітохондріальної дисфункції. Корекція мітохондріальної дисфункції цікава зараз всім, як в анті-ейдж терапії людини, так і в терапії шкіри. І ця характеристика є дуже важливою. Має потужний знезаражуючий ефект, ми говорили. Нейтралізує вільні радикали, стимулює лімфодренаж і діє як сильний антиоксидант. Кому показана ця програма? Практично всім. Це стартова програма, з якої ми починаємо, коли пацієнт приходить до нас перший раз. Мікроплазмовий термоліз. Це легко поверхнева плазмова дермабразія. Природна фізична ексфоліація забезпечує контрольоване запалення, тому що коли ми працюємо на епідермісі, із пересушений роговий шар являється як біоплівка і не дає утворенню інфекційних заражень. Прискорює метаболізм, нормалізує себорегуляцію, природний pH. Далі йде як паракринна реакція, прискорює синтез колагену, глюкозаміну, редермалізація міжклітинного матриксу.
Плазмопорація. Ну, цей метод ви знаєте, він дає можливість підвищеної трансдермальної доставки компонентів. І процедура, яка зараз набуває хорошого попиту, тому що є багато пацієнтів, які не терплять болю, які не хочуть, та яким і не показано в кінці кінців ін'єкційні методики, а догляд за собою обов'язково має бути. І що дуже цікаво, що навіть оця плазмопорація, вона підвищує клітинний метаболізм. Тобто від процедури до процедури ми отримаємо покращення і метаболізму шкіри. Слідуюча програма – це атероплазми.
Це терапія омолодження, процедура, яка не є першою в нашому протоколі, але вона є основною для антивікової терапії. Підвищує опірність шкіри, стимуляцію стовбурових клітин, далі зменшення запалення і зміцнення структури рогового шару, що дуже важливо для дорослої пацієнтки, дорослої шкіри. І одна із агресивних, скажімо, відносно агресивних наших процедур – це сублімація, плазмове шліфування. Воно є альтернативою шліфуванню лазером СО2. Так, звичайно, ми маємо вплив тільки на незначні пошкодження фото- і хроностарінням. Так? Ми не говоримо про явний птоз, глибокі зморшки і так далі. Ми говоримо про ту процедуру, яка має упереджувати старіння та має навіть може бути підготовкою до пластичної хірургії. Що тут цікаво, що не поширює теплову енергію в навколишні тканини, так як це ми спостерігаємо впливу лазерів основного СО2. Може працювати без травмування по гелю, тобто ми зменшуємо наш вплив і кірочки майже непомітні, і період реабілітації він практично відсутній як такий, про який ми знаємо, і він може бути від 3 до 7 днів. Далі я покажу вам кейси. Що робить? Трансформує фіброзну тканину, тобто ми маємо можливості працювати з рубцями. Стабілізує роботу місцевого імунітету, це є гарантія успіху, того що навіть така якби відносно травматична процедура закінчиться хорошою регенерацією. Переваги методу Plasma Skin. Скажу, чому ця технологія для мене цікава. Вона для мене цікава як для власника бізнесу, як для постійно практикуючого лікаря. Я шукала недорогий, не за всі гроші світу, апарат, який би дав мені максимум процедур і був який безпечний і ефективний. Це якраз про те, чому я і тут стою на цій сцені і доповідаю про те, що я добре знаю. Переваги Plasma Skin – універсальний метод, доступна вартість процедури і доступна, також не потрібна спеціальна ліцензія, дуже мала кількість витратних матеріалів, включає анті-ейдж програми, постакне, постпроцедурні протоколи. Далі, низька собівартість і висока маржинальність. Я думаю, це нам цікаво. Це там, де лежать гроші від такої ефективної процедури. Цей апарат може бути як в маленькому салоні, як в маленькій клініці, так і в великій клініці. На ній може працювати на цій апаратурі як лікар, так і косметолог, і навіть естетист можна працювати з плазмовим душем. Компанія не продає апарат без дуже досконалого навчання. Цей апарат, я його називаю клініка в рюкзачку.
В період війни дуже багато нас працюють на різні країни, на різні міста. І ви можете взяти з собою, і ви забезпечите, маючи 5 програм, маєте велику кількість процедур. Чому вона так і цікава для думаючих косметологів? Тут хочу показати, що є QR-код, і ви по ньому можете ознайомитися з багатьма матеріалами, про які неможливо розказати на презентації. І цю фотографію ми поставили спеціально. Це дитина після укусу собаки. Ви бачите, як недбало зашита шкіра. Це про те, що все-таки дерматохірургія шиє дуже гарно, а хірурги не завжди вміють зробити якісну процедуру. І якби не було Plasma Skin, я не знаю, як би виглядала ця шкіра зараз. Це була зроблена одна процедура дитині, от, і далі будемо продовжувати. Один раз на 2 дні 5 процедур. Але це ще не закінчується. Мене дуже вразила ця фотографія. Тепер покажу слайди. Лікування папулопустульозної форми розації. Кому не знайома така картина клінічна, коли не знаєш, що вже цій пацієнтці робити. І те не допомагає, і те не допомагає. Тут іде в динаміці пацієнтка з 2021 року, яка прийшла на інтенсивний протокол плазмового душу, один день курсом 7 днів. Тобто кожен день робилась процедура плазмового душу. Так? Далі фото березень 2025 року. Пацієнтка вернулась з іншим запитом, а запит був анті-ейдж. Вона вже не пам'ятала, коли вона своє обличчя бачила гарним. Далі ми зробили дві процедури мікроплазмового термолізу плюс плазмовий душ. Ось такі результати. Вони дуже гідні для того, щоб мати цю технологію в своєму арсеналі. Дерматопороз. Ознаки дерматопорозу – сенільна пурпура. Цей слайд для того, щоб ви показали, як можна буквально 4 дні отримати такі результати. Чи будуть у нас такі пацієнти? Хто його знає? Зараз вік пацієнтів, які приходять до нас в клініки, збільшується, тому що є порядні діти, які дають можливість їхнім батькам виглядати добре. Але цим ми можемо працювати з любою патологією у вигляді синців. Далі дві пацієнтки, кожна з них – це лікування вугрової хвороби. Плазмовий термоліз один раз на 10 днів, 3 процедури. Чи можливо чим-небудь досягти таких результатів? Ні. Будемо чесними. А ось рубці. І процедура сублімації. Одна процедура і результат через 7 днів. Це про те, що дуже швидка реабілітація.
Я думаю, що пацієнт може прийти ще раз на процедуру, а взагалі-то чоловік каже, що їм цього досить, тому що про таке обличчя і мріяти не могли. Це рубці, теж одна процедура сублімації і також розтяжки на бедрах. Дуже цікаво. Це одна процедура сублімації. Наша колега собі зробила цю процедуру і так поділилася з цим відео. Так, і ось такі результати. Результати сублімації однієї процедури доросла пацієнтка. Тут немає нічого, окрім сублімації. Ось такі результати. Чи треба пацієнтку оперувати? Звичайно, могла би піти на блефаропластику, чому б ні? Може на кругову підтяжку, але якість шкіри дасть кращі результати після пластичної хірургії. Тому ми не проти пластичної хірургії, не проти пластичних хірургів, ми тільки за співпрацю з ними і щоб правильно готувати пацієнтку до подальшої терапії. Ось так виглядає верхня повіка. Це проблема кожної жінки, і зараз навіть розмова не про вік. Є пацієнтки з дряблою шкірою і навіть молоді, яким би блефаропластика вирішила багато проблем, естетичних. Але хочуть, бояться йти в молодому віці на пластичну хірургію. Тому сублімація верхньої повіки дуже допомогою. Одна процедура сублімації після 10 днів. І ось чоловік, одна процедура сублімації через 10 днів. Чи прекрасний результат, звичайно. Чи захотів би такий чоловік піти на блефаропластику? Може, захотів би, але вони інколи стидаються. Але наша сублімація – це є вирішення проблеми. І окрім того, що можна продовжувати і далі, тут є над чим працювати. <clears throat> Процедура після похудання. Тема дуже актуальна. Всі животи після Оземпіка, після Монжару виглядають ось так. І тому ця тема цікава. Зараз багато пацієнтів приходять саме з такою проблемою. Це і поверхня рук, це і коліна, і внутрішня поверхня бедер. Ми маємо можливість працювати з усіма. Ось, будь ласка, декольте і пацієнтка лікаря, який зробив дві сублімації, але тут був вітамінний комплекс. Я не знаю, який він, це не мій кейс, але дві сублімації і дві процедури вітамінного коктейлю, скажімо так. Гідно. Ще одна тема – це білявушні зморшки. З ними дуже важко боротися, але за допомогою сублімації це реально. Тому що бриліанти мало допоможуть, коли така шкіра. Це мій кейс, я працюю з військовими. Ми за допомогою компанії працювали плазмовий душ, це опіки другої і другої А ступені з пересадкою шкіри. До речі, на правій руці невдала пересадка шкіри, штучної шкіри.
Плівка була нанесена не тою стороною, що призвело до великих проблем у військового. Тут було три процедури плазмового душу. Після плазмового душу були нанесені екзосоми і було дві процедури полінуклеотидів. Я дякую вам за увагу і хочу сказати, що за допомогою холодної плазми можна хакнути шкіру дуже добре. Дякую вам.